Так, йоу, йоу, всім привіт, вітаю кожного, хто там в чаті пише. Бачу два Назарки, Назар і Назар написали. Всім привіт, Назар. <laughs> Вам двом вітаю. І сьогодні ми проведемо один матч, якого це? Групи В, перший тур. Які, на жаль, дві команди сьогодні можуть. Так, ми не будемо тягнути, бо є проблеми зі світлом багатьох, щоб не офнули світло, тому ми стартуємо. Передаю слово своїм колегам.
Всім привіт. Кобзар на місці.
Привіт, привіт.
Так, в нас сьогодні матч між Double Penetration, чи скорочено Double Penetrate, та командою з назвою Goose Fiction. Ну, Кіні, я знаю, за кого ти будеш болівати, але поясни публіці.
Пояснити публіці, що саме, чому саме я буду вболівати за команду Goose Fiction?
Звісно. Так.
Дивись, ну, в першу чергу я особисто знаю цих двох людей. Вони активні, ну, я з ними грав, я знаю, на що вони здатні, і мені здається, що в них загалом великі шанси вийти з групи в цілому. Тому моя ставка на Goose Fiction, а ще в них дуже класна назва та логотип.
Да, логотип, котрий ти сам придумав.
Саме так.
Так, в чаті пишуть і Кобза тут, і Назарко тролить, відписавши «нє». Не вірте Назарку, це я, Кобзар. Так, і в нас буде матч сьогодні, виходить Даймонда другого та Даймонда третього проти Даймонда третього та Даймонда першого. Звісно. Вірю, я повірив.
Так, говориш про ранги. Ну, зараз чекнемо всі ранги. Так, хто там грає? Хед ще грає, Sovereign, грає Кангер і SSL у ділі. Так, значить, Sovereign злив собі ранг на дві поразки, тобто на 20 ММР.
Так, вибачте, мені довелось відійти на секунду.
Хед також злив ранг на вже теж дві поразки, тобто на 20 ММР.
Можливо, у мене трошки змінився звук.
І Кангер в нас підняв ранг на одну перемогу на 12 ММР. І у SSL у ділі взагалі злив на 110 ММР після того, як ми залочили ранги на сайт.
Ну, це, звісно, дуже сумно і прикро звучить.
F. Він зараз платина 2 замість Даймонда першого, коли він був, як реєструвався. Ну і в нас починається матч. Тому поїхали. Всім я бажаю гарного досвіду і да стує матч. Так, зайшли.
Поїхали, kick-off.
І чогось тільки у всіх пінг 120. Карманич, ти там не наплутав серверами? Ну, так, перезапуск. Буде перезапуск, бо через пінг у всіх буквально. Да, Карманич, перевір ще раз сервера, може там поставив якийсь інший.
Таке буває, можливо, нам просто попався невдалий сервер.
Можливо, і так. Так, рестарт матчу. Заходимо всі. Ні, з пінгом все ще є проблема.
Ні, все ще пінг.
Це цікаво. Там Європа стоїть, так? Ні, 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 Європу став, ти що? Який recommended? Ну, recommended може тебе хоч на Південну Америку закинути. Тільки Європу. Так, Карманич виходить, поставив не той сервер, не той регіон.
І тепер повинна бути вже як потрібно. Ух, мапа класна, до речі, її виводили. З ротації в ранкеді.
О, пінг супер.
Все, можна починати.
Нарешті розпочинаємо матч.
Так, Скіні, можеш себе трохи потихіше зробити?
Потихіше зробив.
Дякую. Так, і вже kickoff розпочався.
Дивися, цей kickoff майже призвів до голу.
Він призвів до голу.
Призводить.
Так, нічого собі відкриття до матчу.
Відкриття просто неймовірне. <laughs> О, я здивований. Ну, насправді я зовсім не здивований грою команди Goose Fiction. Вони грали разом дуже багато часу. З того, що я бачив, вони прям разом, ну, цілодобово, поки було світло, грали. Однак це не означає, що вони переможуть цей матч, як не крути.
Так, double penetrate. Ух, погане 50, не попав хед по м'ячу. Що за бампи? Team бампи в нас вже.
Тут вже просто якийсь октагон, одні бампи демо.
Просто пасуються гравцями. Так, Кангер приймає м'яча і не дає йому SSL у ділі взяти контроль. Це, можливо, буде гол від Хеда? Ні, не попав по ворота прямо.
На жаль, міс.
Так.
Але це все ще атака продовжується, як на мене.
Так, ну, як я поки бачу, то добре пресингують пенетрат гравців Goose Fiction.
Ні.
Так, Хед. Спроба соло Еріалу. Він забрав буст. Зараз в них позиція дуже добра. SSL Ділі буде бити. Це гол!
Удар. Гол.
Це був дуже добрий удар.
Щось погане сталося в дефенсі команди Goose Fiction.
Так, вони знайшли себе взагалі без буста. На нулі були повному в всю весь захист.
Угу.
Ну що, поїхали далі. Kickoff. В принципі, kickoff у користь Double Penetrate, але вони могли це... Бо вони могли цим не скористатись.
Удар.
Удар? Ні, хед на місці. М'яч відлетів в кут, в безпечне місце. Але вже пресинг є.
Ну тут видно пресинг з обох сторін. Насправді, це доволі цікаво, тому що відбувається такий, як наче настільний теніс. М'яч переходить з одної половини воріт в іншу, і це контратака після контратаки. От якось так виглядає для мене цей матч зараз.
Так, є пресинг такого, як не було в другого коментатора зараз, котрий зараз зі мною сидить.
<laughs>
Так. Це удар по своїх воротах, нічого собі, що за move. Хед є ще раз.
Це називається бий своїх, щоб чужі боялись. Все нормально.
Так. Хед намагається взагалі пресингує, не дає їм почати якийсь дрібл чи solo play. Кангер з добрим ударом від стіни.
Кангер, удар. Так, хороший.
Соверейн втікає, але SSL у ділі клірить.
Блін.
SSL у ділі або Сергій. Його так звуть ще. Хед. Знову взагалі не дають зайвого місця. Просто Хед на м'ячі постійно. Вони, напевно, теж. Ух, що за 50 було. Геніальне 50.
Геніальне 50, повністю погоджуюсь.
Це навіть не 50, це був навіть delay, можна сказати, що dunk. Бо він не полетів на м'яч, не фліпнувся і тим самим вимушив суперника вдарити саме по ньому, по його машині. Так, ще kickoff. Соверейн програє повністю Кангер, що за сейв.
Це фейк, можливо, я не знаю, що це було, але це було дивно.
Я не думаю, що це було заплановано, але Кангер засейвив на останній секунді. Так, м'яч отримує.
Дуже, дуже дивна ситуація відбувається прямо зараз. Це продовжується атака. Double penetration, і це ще один гол.
Ух, третій гол. Соверейн не попав по м'ячу.
Хет-трік від SSL у ділі.
Так, саме той чувак, котрий злив Стонмера перед початком турніру, вже розриває.
Можливо, це mind game.
Може, це Mind Games, так, відволікання.
Спеціально. Так, можливо.
Кангер, дуже добрий kickoff.
Хороший kickoff, так.
Прямо на Соверейна, але Соверейн все-таки не побачив Хеда і полетів на м'яч. Так. Ну, що поки сказати? Я можу сказати, що у Goose Fiction це четвертий гол. Взагалі, майже всі голи у Goose Fiction поки від просто жахливого буст-менеджменту. Якщо б ти теж помітив, вони вічно в захисті без буста їздять.
Так, вони вічно їздять.
У той час, як у Double Penetration, Head постійно пресингує, стілить буст, і Сергій на підхваті намагається забити в
Тут хороший момент, але Соверейн далеко для того, щоб добити.
Так, SSL у ділі, дуже добрий дотик, це може бути п'ятий, ні, не попав по м'ячу Хед. Це вже може бути спроба від Goose Fiction. Ні, не зможе замкнути, на жаль, Соверейн. Знову в Соверейна нема буста. Взагалі Кангер в дуже жахливій позиції. Намагався бампити Сергій, це була добра спроба. І Хед просто не попав по м'ячу, буває.
Так, можливо, атака.
Це пас в центр, Кангер!
Кангер, удар.
Ух, перекладено, це був дуже добрий пас.
Ох, це було близько, це було близько. Хороший пас.
Був дуже добрий пас. Що за фейк? Соверен просто полетів в бекрумс цим фейком. Хет знову пресингує. І Сергій вже на місці відвів у кута, підбив. Сергій дуже грамотно грає позиційно, це від нього просто мастер-клас. І Хет знову вже на м'ячі, просто не дають ніякого зайвого місця. Сергій встигає засейвити, Хет встигне вдарити, Соверен постояв, просто подумав і не встигнув подумати. Кангер без буста, добрий флік.
Без буста флікає. Це, можливо, гол, це гол.
Так, це гол.
What a flick. Zero boost — це хороший гол.
Так, це хороший гол. Сергію було важко задом сейвити.
У них було дуже, дуже awkward така позиція, незручна в захисті.
Так, згоден. Ще 20 секунд, все можливе.
Все можливо.
Це залежить від кікофів. Хед просто в соло виграв цей кікоф. І це промах.
І open net, але.
Але Сергій не очікував. Мені здається, Кангер.
Так.
Знову поганий дотик. Буст забрав. 5 секунд, і тут вже можна говорити GG.
Так.
Так, ну, в принципі, GG's.
GG's, мої виправдання, на жаль, не виправдались. Ну, не виправдання, а сподівання, на жаль, не виправдались.
<laughs>
Але я думаю, Goose Fiction ще покажуть себе на лізі, на групових матчах.
Так, я теж сподіваюся, що вони це не сприймуть як кінець світу, цю поразку.
Так. Не напишуть в чаті, що все, ми вже вилетіли. <laughs>
Але Double Penetration, чесно, показали позиційний мастер-клас.
Та,
Пресинг на високому рівні. Сергій дуже добре позиціонував себе, підхоплював м'яч, не давав пропускати.
повністю погоджуюсь з тобою. Це була. Насправді, перша половина гри була дуже цікавою, тому що м'яч літав просто з одної половини на іншу половину. І не було зрозуміло до кінця ще результат. Однак потім вже з кількістю голів стало зрозуміло.
Так, дуже живий матч. Так, ну, в принципі, Double Penetration переграли просто у всіх факторах цей матч.
Саме так. Саме так. А матчів на сьогодні, як нам передають організатори, більше не заплановано, тому цей стрім підходить до кінця, мабуть, я не знаю.
Так, ну що ж, дякую, хлопці, за гру. Це була дуже цікава гра. Дуже близько грали. Ну, принаймні, да, хлопці відмічали початок, дійсно був початок дуже такий туди-сюди. Ну, цікавий матч. Дякую, що ви змогли зіграти. Ми знайшли час для того, щоб зіграти. Це дуже важливо, бо світло показує, що <laughs> не дасть нам нормально зіграти. Тому дякую всім, хто був в коментарях. В коментарях актив був хороший. Я трошки там читав, що ви пишете. Дякую всім, що були на трансляції, всім, хто зіграв, всім, хто коментував, також дякую. До наступних зустрічей. Чекайте, коли будуть наступні ефіри. Бо, на жаль, прогнозувати не можна. Коротше, в Телеграмі всі посилання під описом, в Телеграмі будете знати, коли що відбувається. Всім до зустрічі!
Всім до наступних матчів.
Бувайте!